Всім привіт! Заказав собі воблер. Він є подібний на японський воблер Smith D-Incite. Довжина цієї приманки 4,4 см, вага 3,5 грами, він повинен бути тонучий. Ну, на цей воблер ловлять форель на гірських річках, коли потрібно обловити приямок. Ну, я теж буду, якщо буде така, звісно, можливість, вдасться поїхати в Карпати половити форель, буду використовувати цей воблер. А так, думаю, можна половити ним головня в тих же самих гірських річках, в приямках, ну і окуня. Подивимося, як він буде тонути, бо якщо не буде дуже швидко тонути, як каменюка, то окуня буде важкувато на нього піймати, хоча якщо він буде активний. Ну а форель, звісно, по нових правилах ловити можна, але таку рибку, якщо піймаєте, краще відпустити назад будь-якого розміру, тому що цієї риби в наших гірських Карпатах дуже мало і потрібно берегти природу. Воблер мені попався по акційній ціні в інтернет-магазині. Значить, він вартував $1.04, але дякуючи акції, заплатив всього-навсього за нього 7 центів. Досить таки непогана ціна. Воблер гарно пофарбований, колір мені подобається. А на ділі подивимося, як він буде ловити рибу. Довжина тіла приманки без лопаток і петельок дійсно 4,4, 4,5. Тут не помилилися, зараз його зважу. А ось з вагою помилилися. В магазині вага була вказана 3,5 грами, а тут навіть з кілечками і трійниками бачимо 3,02. Ну, 3 грами. Куди пропало пів грама, мені невідомо. Воблер сам по собі тоненький, повинен на течії в гірських річках дуже гарно падати на дно. Надіюсь, я його швидко не відірву і вдасться таки піймати декілька рибок. Лопатка воблера, надіюся, не відіб'ється під час риболовлі на гірських річках. Хто рибалив, той знає каміння скрізь, і дуже часто воблер лопаткою на мілководних ділянках річки чіпляється за каміння. Ну, але як відіб'ється, є досвід, можна буде поставити все на місце. Трійники гострі, тут претензій немає ніяких, а ось петельку потрібно проклеїти. Не розумію, як так роблять воблери і залишають ось такі шпарини. Ну, але за таку ціну нічого страшного.
Ось такий воблер тепер буде в моїй невеличкій спінінговій колекції. Друзі, хто рибалив подібними приманками, напишіть, як вони у вас ловлять рибу. Також, в кого є оригінальний Smith D-Incite, теж можете відписатися, задоволені приманкою чи ні. Ну, на жаль, в мене немає можливості в даний час купувати оригінальні японські приманки. Попробую в ділі ось таку копію.